Це все, що лишилося від центральної бібліотеки Мосула після окупації терористами Ісламської держави, бомбардування та пожеж. Близько півмільйона книг зберігалися у сховищах колись найкращої бібліотеки Іраку. Нині ці два десятки озброєних ліхтариками та об'єднаних любов'ю до Мосула молодих людей намагаються врятувати те, що ще можна врятувати.
هاي الكتب كثير شجاعة، تستحق إنه ننقذها، تستحق إنه نساعدها أصلا.
Ці книги заслуговують на порятунок. Завдана шкода величезна, однак деяким книгам вдалося все пережити.
دمار المكتبة المركزية كان كبير، لكن هي حافظت على نفسها.
У 2017 році Тахані зголосилася брати участь у волонтерській кампанії з порятунку книг «Око Мосула». Станом на тепер, завдяки старанням та відданості справі добровольців, вдалося витягти з-під руїн 31 тисячу книг.
نحس انه الكتب هي حياتنا، هي تاريخنا، هي روحنا.
Книги – наше життя, вони наша історія, наша душа.
Активісти щодня зустрічаються у бібліотеці. Тут вони знаходять книжки, які свого часу жертвували в фонди бібліотеки люди з цілого світу. Мета волонтерів – врятувати якомога більше книг.
إنه ضروري نكمل الحياة. أوكي انقصفت، انحرقت، بس لازم نكمل.
Надзвичайно важливо продовжувати йти цим шляхом. Хоча бібліотеку зруйнували майже вщент, нам необхідно працювати далі.
وهذا السبب إنه يخلينا نكمل حياتنا، نكمل كل التفاصيل اللي كنا نعيشها قبل داعش.
Війна хоч і завершилася, але якщо ми зараз зупинимося, усьому прийде кінець.
انتهت الحرب، إذا نقف بمكاننا راح ينتهي كل شيء معنا.
Під час окупації Ісламською державою Тахані практично не виходила з дому. У той час вона прочитала багато книг та опанувала кілька мов. Після 3 років війни та окупації активісти намагаються зробити свій внесок у відбудову рідного міста.
Нехай з попелу Мосула з'являться книги.
Книги зберігають у тимчасовому притулку, сподіваючись на те, що вже незабаром бібліотека зможе знову відкритися. Доти ж активісти продовжуватимуть місію порятунку бібліотеки. До останньої книги.